Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf одинадцять ви зможете отримати одинадцять відсотків до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! І всім привіт, друзі, з вами знову я, Atom F, і сьогодні ми починаємо знов цикл відео під назвою Будні на ggdrop. Відео будуть відрізнятись, там лише тільки прев'ю буде одне, бо якби тут прям супер жорстко такого нічого не буде, ми просто будемо крутити. Тому я вирішив якби це все відділити. Е, сьогодні перевірочка маленького балансу. Як видає на, бал- на маленькому балансику. М, давайте почнемо, я знаю, який ми почнемо відкривати. Оцей кейсик просто поки що покрутимо. Також нагадаю, що в мене є телеграм-канал, на який, ну, бажано підписатись, аби бачити всі новини, всі, вся, всілякі ексклюзивчики, ексклюзивний, так сказати, контент. І також там був розіграш нещодавно. Ем, якщо ви його пропустили, не е, журіться, бо там, можливо, будуть публікуватись ще розіграші, майже без умов, чисто підписочка на Телеграм. Тому, е, будь ласка, ні. Тому м- підпишіться, підпишіться, це зайвим точно не буде. Тим часом ми крутимо ностальгію, і я сподіваюся на якісь фріспінчики. Elite Build, він, до речі, може коштувати. Так, він сто тринадцять коштує, nice. Повернемось до Tactical Case. Нам треба взагалі-то дроп, щоб так більше, мабуть, сімсот було б дуже непогано. сорок шість тут падає. Що за цей Tactical Case зовсім мене не окупає. Давайте на соточку кинемо, можливо, заходить, до речі. До речі, є. Блін, чому я на сотку кинув? Подивіться, як я міг кинути. Ну, сподіваюсь, воно не так працює. Добре, продамо все. У нас шістсот шість є. І сьогодні реально трушна перевірка, тому що ми будемо накопичувати також на деякі безкоштовніки. Nindza Defuse, ну це дуже ризиковано. Я краще лабіринт один відкрию за дев'яносто дев'ять, бо лабіринт насправді та й може. Зупинись? Ні. Хамелеон, це було б так га-, хоча оце теж непогано. На секундочку, сто шістдесят чотири. Поїхали ще. Давайте, може, дві ностальгії? Давайте дві ностальгії відкриємо. Подивимось, за сто тридцять два ми відкрили, сто тринадцять, дев'яносто сім, двісті десять в сумі видає. Нормально, нормально.
А, ні, я цей вгадувати точно не хочу. Можемо один брелочок відкрити, чисто подивитись, що тут взагалі може випасти, але мені здається, що якась фігня. Золотим! Чому не з золотою монетою? Це погано, це сорок п'ять. Окей, ми поставимо на двісті, бо двісті дуже реалістично. Будь ласка. М, по-моєму, почало дуже, м, на жаль, сильно. Хоча, почекай. Ой, ну як ти... От як ти так мене саме обдурив? Я не розумію. Окей, я хотів Easy Game ще відкрити. Тому що, можливо, можливо, я, звісно, не гарантую, але Neon Rider, ладно, це, оце погано. Це погано, по ідеї. Ну, це сімдесят п'ять, можемо продати ще раз, відкрити, щоб, так сказати, покращити наш дропчик. І, до речі, Фобос, він навіть в найгірші десь сто коштує. сто двадцять, ну да. Це погана якість, скоріш за все, випала. Ще раз відкрию, бо м, хочу або апгрейд зробити, або щось реально гарне виловити. Прийдеться робити апгрейдик. Три... А, настільки все дешево. Окей. Ми можемо... О! О-о-о. Фастом. Фастом. Що випаде? Випадає двадцять два. Окей, try again. Ми зараз зробимо невеличкий контрактик, тільки зараз треба щось більш-менш адекватне відкрити. Наприклад, за сто дев'ять... Ну, давайте лабіринт краще. Краще відкрию лабіринт, головне не оця ЦЗшка. Бо якщо вона падає, це дуже і дуже печально. Банана пушка. Скільки вона? А, вона сімдесят? Ні, по-моєму, да. вісімдесят. А, контракт, контракт. Виходить на сто п'ятнадцять. Будь ласка, скільки може видати? Ну, видай хоча б двісті, я не знаю. Хоча б двісті видай. сто двадцять шість, окуп є. п'ятсот двадцять сім у нас тепер. До речі, з маленьким балансом теж цікаво. Хоча тут не така прям напруга, але все одно, все одно. Респект. Респект хочу відкрити, щоб вилив одинадцять. Окей, Deagle nice. О, Deagle нас прям, ну, трошки підсейвив. Це ми продаємо Deagle. Може, Мафія Арсен... Ну, я такі прям дорогі не... зараз не дуже хочу відкривати. Я знаєте, що б відкрив би? Щось за сто п'ятдесят. А є Mirror оцей кейс? Mirror... Да, Mirror є, погнали. Mirror за сто сорок дев'ять, найдорожчий кейс в цій серії. Е, поки що, що ми відкрили. Ну, звісно, це було б краще, але це, по-моєму, сто. А, да, це сто. Це сто можемо кинути на двісті. Будь ласка, зайди. Я дуже прошу, щоб ти зайшов. Не зайшло. Воно просто не зайшло, друзі. Це тільт. Це тільт. Продаємо абсолютно все тут. І я не знаю, що відкривати. триста вісімдесят п'ять у нас на балансі. До речі, скоріш за все, кам'яний ми, можливо, накопичимо. Давайте спробуємо. Чисто спробуємо Ninja Defuse. Сподіваюсь, що, ну, не видасть мені глок. Nice, не видало. О, навіть ок-, окупне щось видало. Nice, nice, nice. сто шістдесят п'ять.
Ха-ха-ха-ха. Spring Drop по три штучки, сто тридцять два. І підемо, якщо ж, ну, нормально плюс-мінус падає, а падає таке собі все. Ну, хоча оце нор... ну, окуп, окуп, до речі. Е, поїхали, оце продаємо. Це кидаємо в апгрейд на... А давайте відразу спробуємо на... Ну, щоб м, вивести щось. Давайте навіть отак, на сімсот. На сімсот, що тут красиве? Глачок. Глачок красивий. Ні. На жаль, ні. Так. Угу. Ц З, Авто, Крімзон. У нас п'ятсот, у нас просто п'ятсот, як і було. Хочеться, звісно, історичний відкрити. Може, реально якийсь заолинити кейсик, типу. Який тут є? Є Ейс або чайний. Або Ейс, або... Може відкрити? Ні, Easy Game краще дві штучки. Краще дві штучки Easy Game за двісті тридцять, будь ласка, Галіл це норм. А, ну Галіл це таке собі, ладно. Продаємо п'ятдесят п'ять, ставимо на двісті. Шанс гарненький. Почекайте, почало. Почало погано, ладно. Почало погано, об'єктивно, триста шістдесят сім, кам'яний кейс. Ми готові, давай. Це що таке? сімдесят два, окей. Ну, я це навіть не задумуючись кидаю на двісті, бо... Да, не випадає, на жаль. Поїхали ще раз Ninja Defuse відкриємо, сподіваюсь. От сподіваюсь, зараз він мене просто нагло, ну, нахабно не підставить. А ні, він не підставляє. Він не підстав... Може відкрити ще раз? Почекайте, поки видає, поки видає, треба, я думаю. Будь ласка, тільки не глок. Тільки якщо я глок побачу, прокотись. Nice, прокотив. <laughs> Дивіться, між двома глоками як стало. Ще раз. Давай, поки до зливу. Хоча я дарма, да, це сказав, зараз мене просто зільє. Так, зараз мене просто зливає. Це тридцять, ставимо на соточку. Будь ласка, зайшло, по ідеї. Загальмує? Не, не загальмувало! Ну, друзі, ну це капець. Підтримати лайк, підтримайте лайком. Давай, банана дей, я олинюсь. Просто олинчик. Олинчик вкидую. О, як я погано заолинив. Це сто шістдесят шість. Давайте Mirror тепер відкриємо. І, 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 і. Галіл це сто, так? Це сто? А, це тридцять сім. Ладно, зробимо з цього сто п'ятдесят. І якщо випадає, то ми зможемо... Ні. Я не розумію, що апгрейди сьогодні не заходять. Звісно, мабуть, після таких балансів, як в мене завжди, е, бувають. Воно трошки сайт не зрозумів, і сайт думає, що я кручу прям якісь копійки, але ні. Але це така перевірочка, і щось сайт реально поплутав, мабуть. Сайт реально поплутав мене з кимось. Е, от сайт, ти розумієш, що мені треба видавати? Я не розумію, двісті?
двадцять п'ять відсотків. Почекайте, почало повільно, але бачите, як воно. Бачите, як воно вертається? Просто. Просто супер жорстко. Ні, я повернусь теж. Я повернусь ще з п'ятсот в наступній серії вже тоді. Хоча зараз, дивіться, чотирнадцять, відкриваємо Фастом Зомбі за тринадцять, видає вісім і шість і на цьому все, так? Ну так, на цьому все. Ну, до бронзового багато. До бронзового багато треба це крутити. Тому всім дякую за перегляд. І я ще повернусь з більш, е, з більшим балансом. Тому очікуйте.